Віталій Медвідь, Тарас Трелевський, Микола Онуфрик – герої, які віддали своє життя у боротьбі за Україну. Подвиг захисників вшанували відкриттям анотаційних дощок. Пам'ятні знаки розмістили на фасаді ліцею номер вісімнадцять, де навчалися воїни. Віталій Медвідь з перших днів повномасштабної війни захищав Україну від російських загарбників у лавах сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У. Під час боїв у Запорізькій області другого березня дві тисячі двадцять четвертого року старший солдат отримав важкі травми, несумісні з життям.
Він до війська йшов практично без слів, бо він пішов ранком на роботу, а в обід прийшов, сказав, що він йде в Т Р О, і все, і пішов. У нього все було добре, все було прекрасно, все. В суботу ввечері, дев'ята година, ми переговорили з ним. А ранком мені сказали, що він загинув вже.
Стрілець-санітар, гранатометник восьмого окремого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микола Онуфрик. Ще один герой, який боровся за країну до останнього подиху. Рік тому, двадцять другого травня, під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу боєць загинув поблизу Білогорівки на Донеччині.
Рік і три місяці служив і героїчно, як то воював, майже все переважно був на нулю. Почав з Київської області, Київ, визволяв Київ, Сумську, Харківську, Луганську область, потім вже був аж в Донецькій області. І так в Донецькій області був до кінця свого життя. Він пропав безвісті, почали його шукати. І аж двадцять п'ятого нам сказали, що він загинув.
Не роздумуючи, повернувся за кордону та став на захист батьківщини Тарас Трелевський. Службу проходив в першому штурмовому взводі штурмової роти сімсот одинадцятого полку Де Ес Ес Те. Під час артилерійського обстрілу неподалік міста Часів Яр чоловік загинув. Тарас каже, його брат був найстаршим з чотирьох дітей у родині.
Починаючи з кінця дві тисячі двадцять другого року, він брав участь у боях за Вугледар. В, на початку дві тисячі двадцять четвертого року брав участь у боях за Бахмут. Його підрозділ відповідав за дорогу життя на Бахмут. І, відповідно, вони втримали цю дорогу, відстояли Бахмут.
Війна триває, однак наше завдання сьогодні – пам'ятати тих, хто став на захист країни та загинув за її свободу. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.